І, друзі зараз на відпочинку. Вони жарять шашлик буквально в 10 метрах від мене. Але ж я обрав також шлях не тільки відпочинку, а ще й плідної праці, яка принесла мені вже 20 тисяч баксів. Нещодавно я продав свій гелік за 150 тисяч доларів. Подробно про це я розповідаю вам далі. Дивіться, ситуація наступна. Хочу дозаробити, мабуть, десь баксів 300-200 і покажу вам, як я це роблю. Тож сів в машину одного зі своїх кентів і зараз вам повністю покажу то, як воно в нас все відпрацьовує. Дивіться, в нас все максимально просто. В мене є сайт, який безкоштовно кожну хвилину дає мені топові сигнали. Типу, я просто не заходжу ось купити, продати на абум. Ні, я так не роблю. Я заходжу туди, куди мені каже мій сайт. Тож давайте в цьому відео я повністю вам покажу всю стратегію. Поїхали. Дивіться, у нас все максимально просто. Основним звіном нашого ось цієї стратегії є мій Telegram-канал, в якому я безкоштовно ось в закріпленому пості, так, де воно у нас тут, в закріпленому пості повністю показую цю торгову стратегію. Тож обов'язково переходьте в мій Telegram-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Тож далі натискаємо сюди на закріплене смс і далі тиснемо ось сюди. І дивимось одну з моїх самих топових торгових стратегій. Я її показую вам повністю безкоштовно. Посилання на телегу буде в закріпі в коментарях, тож чекаю вас тут. А тим часом повертаємось до нашого брокера і полетіли вже торгувати. Обираю нашу валютну пару стосовно нашої стратегії, обов'язково без ось цього підпису OTC, так як ось цей підпис OTC не підходить для нашої стратегії, тож просто гортаємо і обираємо. Умовно, хай це в мене буде євро USD. Буду заходити на 400 доларів. І наразі мені потрібно просто на нашому сайті, який дає сигнали, це TradingView. В пошуку написати просто євро USD. Обираємо далі євро USD і саме головне шукаємо євро USD OANDA. Ось це наш індикатор. Натискаю Forex OANDA, огляд нашого інструменту. Ось. І тепер тиснемо надалі на технічний аналіз і тиснемо на одну хвилинку. Продати. Ось наш перший сигнал. Я повертаюсь і тисну продати на хвилину на 400 доларів. Все, друзі, ось і є всією моєю стратегією. І тепер можемо з вами побачити, як надалі буде відпрацювати себе ця угода. Звісно, ми можемо трошки підлетіти до гори, нічого страшного в цьому немає, так як бам, ви самі вже бачите, що ми вже в прибутку, так як це у мене 5-секундний таймфрейм. Кожна свічка – це 5 секунд. І просто подивіться на це шалене відпрацювання. Все максимально просто. Ось бачимо, що євро AUD каже нам, євро USD каже нам продавати. І тим часом наш євро USD, подивіться, як летить донизу. Нічого важкого немає в тому, щоб просто відчинити угоду по ось цьому нашому сайті і заробити ось таку суму грошей. Тож, друзі, саме так я і працюю кожного дня, і саме так я заробляю великі суми грошей. І що саме головне, в своєму Telegram-каналі я чекаю кожного з вас, тож натискайте, переходьте в закріплений коментар, ось так iPad колінками тримаю, переходьте в закріплений коментар під цим відосом, і ось тут можете побачити цю стратегію.
А тим часом наша угода через 10 секунд вже ідеально зафіксується в дуже такий добрий, добрий, гарний плюсик. То що? Вона вже в нас <laughs> зачинилася в плюсик, друзі, йо-майо. Зараз, пацани, поки показував вам свій Telegram-канал, ось моя угода зачинилася в ідеальний плюсик. Трішки ми з вами цей момент пропустили, але ж нічого, все одно можемо бачити, як ідеально ми зачинилися в плюсик та зверху заробили плюс 352 долари. І саме так я працюю кожного дня по ось цьому сайту, який дає мені безкоштовні сигнали. Тож в цілому в нас все максимально, максимально просто. Все, що вам потрібно, це лише ось цей сайт, технічний наш аналіз, який дає нам топові сигнали, наш ось цей Pocket Option сайт, який дає також нам топові сигнали, і на якому ми можемо відчиняти наші сигнали, і мій Telegram-канал, в якому ви можете побачити детально ось цю нашу топову стратегію. Тож чекаю кожного тут. Відео максимально коротке, але ж воно максимально цікаве. Тож, друзі, дивіться, просто обираємо нашу валютну пару без підпису OTC, так як OTC це в нас не біржовий ринок, так, iPad такий грязний. OTC це в нас не біржовий ринок, і на ньому ми не можемо відчиняти угоди по нашому TradingView. Тож, якщо вас цікавить саме TradingView, обираємо саме валютні пари без підпису OTC, ось умовно USD JPY. Надалі переходимо сюди, технічний аналіз. В пошуку пишемо там назву нашої валютної пари. Давайте вам ще раз покажу USD JPY. Шукаємо саме з цих ось цих всіх, ми шукаємо саме Oanda. Ось він в нас. Тиснемо огляд нашого інструменту. Так, чекаємо, поки воно в нас прогрузиться. Надалі тиснемо на технічний аналіз та тиснемо на одну хвилинку. І ось наш новий сигнал. Активно покупати. Ми повертаємось, натискаємо покупати і просто подивіться, пум-пум-пум, як сильно зростає в нас графік. Тож, ось моя стратегія. Ну що, побачимось.